60 спортсменів, що представляють олімпійські види спорту, 45 представників неолімпійських видів, 5 спортсменів з інвалідністю та ще 48 кращих тренерів Житомира. З нагоди Дня фізичної культури та спорту більше 160 спортсменів та тренерів отримали стипендію міського голови за високі здобутки і визнання на європейських, міжнародних та всеукраїнських змаганнях.
Спортсмени мають величезний дух і вони не здаються. Я знаю, наскільки важко в таких умовах було тренуватися, і величезна подяка тренерському складу і самим молодим спортсменам, тому що ми маємо зараз не зовсім комфортні умови для тренування і, не дивлячись на те, здобуваємо таких величезних нагород. Прославляємо місто Житомир, прославляємо Україну. Тому від себе особисто, від Сергія Івановича величезна вам подяка і вітаю вас. Слава Україні!
Мені дуже щемить, тому що ми нарешті змогли зібратися ось таким великим колективом. Повірте, команда управління молоді і спорту теж важко переживає всі ці часи, неможливість провести те, що ми з вами планували і задумували на початку року. Але я впевнена, що ми все відбудуємо, переможемо, виженемо окупантів і зробимо стільки подій в місті Житомирі, ну просто нереально крутих разом з вами, що всі нам ще будуть заздрити і приїжджати в Житомир дивитися, як це.
Попри високі здобутки, наші спортсмени не припиняють тренуватися і готуватися до наступних змагань. Про важливість визнання звершень розповіла дуатлоністка Анна Абдулова.
Отримала стипендію за срібло на чемпіонаті України з дуатлону. Дуатлон – це біг, велосипед і біг. Взагалі це моя коронна дистанція, і я рада, що я завжди на подіумі.
Наскільки приємні такі вітання?
Дуже приємні, особливо коли зараз таке робиться в країні. Ми маємо дійсно підтримувати один одного, і це один з кроків класної, теплої підтримки. Дуже класно сьогодні зустрітися з людьми, яких давно не бачив, відчути цю атмосферу, і це дуже мотивує до наступних перемог.
Зараз Анна готується до Кубка світу, який відбудеться в жовтні у Туреччині, а також до чемпіонату світу в Абу-Дабі. Інший спортсмен Рікардо, який представляє команду з естафетного бігу, розповів, що минулоріч на чемпіонаті в Києві команда зайняла третє місце.
Звісно, приємно, коли цінять твої там старання, те, що ти робиш.
Сьогодні зустрілися також зі своїми колегами-спортсменами. Чи давно не бачились?
Так, звісно, деякий час не спілкувався, не бачив за війни.
В яких умовах зараз відбуваються ваші тренування команди, зокрема?
Ну, якщо зрівняти з іншими областями країни, то можна сказати, що спокійно. Декілька там разів може бути тривога, але ми вдячні за те, що ЗСУ робить для нас, що ми можемо тренуватися в таких умовах.
Тетяна Монько, Юрій Грач уцентріподій СТВ.